Всіх вітаю, мене звати Олександра Клименко. Сьогодні я вам розповім про героїню нашої країни, волонтерку Яну Зінкевич, яка з медикинею та засновницею батальйону «Госпітальєри». У час, коли світ здригається від вибухів, з'являються люди, які рятують життя. Вони не мають надприродних сил, лише мужність, знання і величезне серце. Це історія Яни Зінкевич, медикині, яка перетворила біль на силу. Яна народилася у Рівному, у звичайній родині. З дитинства мріяла допомагати людям. Коли почалася війна на сході України у 2014 році, їй було лише 19. Вона залишила навчання і поїхала туди, де щодня вирішується питання життя і смерті. Так з'явився медичний батальйон «Госпітальєри». Команда молодих добровільців під керівництвом Яни евакуювала поранених просто з поля бою. 5 грудня 2015 року Яна потрапила в страшну аварію під Дніпром. Вона отримала важкі травми хребта і залишилась у інвалідному візку. Але навіть це не зламало її дух. З лікарного ліжка вона продовжувала координувати госпітальєрів, керувати операціями з порятунку поранених. Вона довела: герої не завжди стоять, іноді вони сидять, але не здаються. Сьогодні Яна продовжує служити Україні як депутатка, як лідерка волонтерського руху, як людина, що надихає інших. Госпітальєри і зараз рятують життя на фронті, готують молодих медиків і волонтерів. Вона доводить: сила не у тілі, а у серці. Яна Зінкевич – символ незламності, символ молоді, яка не чекає, а дає. Її приклад – це нагадування, що навіть одна людина може врятувати сотні. Бо справжній героїзм – це любов до життя і до людей.